Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю у програмі «MDExpert». Навіть в найскладніший час наші медики продовжують виконувати свій обов'язок лікувати людей. І цього тижня їм вдалося виконати рекордну кількість трансплантацій підряд, врятувати дитину з раком мозку, а також чоловіка, якого поранив російський снаряд. Більше про ці та інші новини ми розкажемо далі у програмі. Залишайтеся з нами.
Рекорд з трансплантації органів. Львівські медики врятували одразу дев'ять людей. Шанс на життя. У Львові лікарі врятували хлопчика з раком мозку. Рана, яка не заживала. Медики допомогли чоловікові, тіло якого прошили уламки російського снаряду.
Дев'ять трансплантацій за тридцять годин. Таку кількість операцій підряд виконали наші медики у Львові. Хто отримав шанс на повноцінне життя і хто дав цей шанс, ми розкажемо у сюжеті. Північ. У лікарні Святого Пантелеймона шумно. Лікарі готуються до складних операцій. Впродовж наступних дванадцяти годин вони пересадять дві нирки, серце та печінку. В цю ніч сорокашестирічна Алла отримала дзвінок від лікаря. Його вона чекала майже два роки. Їй підходить нирка для пересадки. Їхати потрібно вже. Через сорок хвилин жінка вже була в дорозі. Каже, навіть не віриться в те, що нарешті житиме без гемодіалізу.
Я шістнадцять років ходжу на діаліз, два роки стою на е, обліку тут, і мені вночі позвонили, сказали приїхати чим скоріше, щоб зробити трансплантацію нирки. А я навіть не представляю, не уявляю, як я буду жити. Я настільки привикла е, до такого образу життя, що я не уявляю, як я буду жити.
На таку ж операцію в коридорі чекає сорокап'ятирічна Мар'яна. Ситуація та ж сама, тільки до гемодіалізу жінка була прикута близько року.
Я двадцять років хворіла гломерулонефритом. Ну і результатом гломерулонефриту стала ниркова недостатність. Це, ну, саме, саме, як кажуть, травматично, це те, що ти просто прив'язаний постійно до апарата. Ти не можеш ніде ні поїхати, ти не можеш спланувати, розпланувати життя своє.
Ти ходиш на гемодіаліз як на роботу.
Поки жінок готують до трансплантації, в операційних роблять забір органів.
Хочемо хвилиною мовчання віддати шану людині, в якої ми будемо вилучати п'ять органів, і віддати шану її родичам за такий гуманний вчинок, що дозволить врятувати п'ять людських життів. Дякую. Приступаємо.
Сьогодні одночасно у нас відбувається посмертний забір органів у двох місцях. Ми працюємо в першому територіальному медичному об'єднанні із донором двадцятип'ятирічним на мультиорганний забір нирки, печінка і серце. І одночасно наша команда працює із забором посмертного донора у Чернівцях, де шістдесятирічний пацієнт також став донором для мультиорганного забору обох нирок і печінки.
Декілька операцій одночасно, декілька годин на ногах, і органи вдалося пересадити успішно. Та тільки завершивши роботу, стало відомо, у лікарні Святого Луки ще один донор. тридцятиоднорічний чоловік трагічно загинув, а родина погодилась врятувати життя іншим. На світанку медпрацівники коридором пошани провели його в операційну.
Сьогодні ми пересаджуємо серце і пересаджуємо дві нирочки. А взагалі це третій день нашого марафону трансплантації за три дні, три донори і декілька успішних пересадок органів.
Відтак за тридцять годин медикам вдалося виконати дев'ять успішних трансплантацій. Аби врятувати життя пацієнтам, об'єдналися майже сотня людей. Наші медики дали шанс десятирічному хлопчику, якому відмовили навіть за кордоном. Половину свого життя дитина бореться зі страшною недугою – раком. Він пережив вже п'ять операцій на мозку і, попри всі ризики, львівські лікарі дали йому шанс. І, як виявилось, успішно. Про непросту історію маленького сильного хлопчика ми розкажемо у сюжеті. Десятирічний Микита лікарень вже зовсім не боїться, а уколи, каже, для нього вже майже не болючі, адже хлопчик половину свого життя бореться зі складною хворобою. За п'ять років дитині видалили уже п'ять пухлин.
Ми йшли з садика, він сказав, що у нього двоїться в глазах. Він еле, е, ну, як-то пошатнувся. Потім прийшли додому, він почав рвати. Я думала, ну, може, в садику щось поїв, може, щось там. І ми, як приїхали В четверту неотложку Харкова, то там уже пухлина була дуже велика.
Перша хвороба проявилась в садочку після виступу. Йдучи додому, у дитини з'явились перші симптоми.
Із такого, ну, веселого, там, він бігав завжди. У нас дітей багато, тому у нас ніколи не було тихо в домі. І буквально за неділю дитина просто лежала.
Відтоді у хлопчика розпочався дуже складний шлях до одужання, який затягнувся на роки. Пухлина виявилась дуже агресивною. Вона мігрувала і щоразу з'являлась в різних місцях.
Епендимома, власне, таке гістологічне заключення було останні три рази. Показав, така пухлина, вона завжди вертається назад, якщо її не видалити. Вона завжди росте, тобто ефективність лікування без повного видалення пухлини не буде.
Микита пережив п'ять надскладних операцій на мозку, шістнадцять блоків хіміотерапії. Проте три місяці тому хвороба знову повернулась. Сталося це у Німеччині, куди родина переїхала, тікаючи від обстрілів у рідному Харкові.
Німеччина нам сказала, що вони нічим нам не можуть допомогти. Тобто вони дитину відправили на паліатив. Я хлопнула дверью і уїхала во Львов.
Попри дуже небезпечне розташування пухлини та ризики, наші лікарі оперувати не відмовились. Шанс на одужання дитині дав нині керівник Центру нейрохірургії лікарні Святого Миколая Михайло Ловга, який до цього вже оперував хлопчика.
Перший раз ми провели хірургічне втручання ще в Луцьку і видалили пухлину, яка знаходилася з лівого боку в ділянці нижньої ніжки мозочка та близько до лівого мостомозочкового кута, така складна досить зона, і нам вдалося повністю видалити цю пухлину без будь-якого погіршення. Утвір з'явився того разу з правого боку. Так, перше ми його видаляли з лівого, а в такій практично симетричній чи суміжній зоні, ідентичній зоні з лівого боку зараз з'явилась пухлина.
Вона була розташована біля однієї з найважливіших структур – стовбура головного мозку. Тобто це та ділянка, у якій знаходиться центр дихання, серцебиття, ковтання, яка відповідає за здатність рухати кінцівками, і навіть найменша помилка могла коштувати дуже серйозних наслідків.
Перший раз досить легко знайти пухлину, хоча вона не часто, часто не відрізняється від мозку і важко віддиференціювати, де здоровий мозок, а де пухлина. Кожну наступну операцію дуже виражений спайковий процес і сильно змінена анатомія, і тому дуже важко зрозуміти це, де пухлина, і не випадково не вцілити і не пошкодити якусь важливу структуру.
Декілька годин ціла команда лікарів оперувала хлопчика, і їм вдалося зробити це успішно.
Нам вдалося знайти цю пухлину і повністю видалити. І зараз у нього непогані шанси на, на виздоровлення.
Маленький Микита вже встиг полюбити команду фахівців, яка робила все для його одужання, а особливо свого рятівника.
Сонце Э, по лесу удалять. Куда? <laughs> Я его люблю.
Хлопчик ще продовжує лікування. Зараз він проходить курс хіміотерапії. Вже дуже хоче одужати та повернутися до школи. А наші медики роблять все, щоб його бажання точно здійснилось. А далі у програмі короткий дайджест. І ми продовжуємо розповідати вам, що відбувалось у нашій медицині протягом тижня. Залишайтеся з нами.
Максимальна візуалізація, точна постановка діагнозу та ефективне лікування. У Львівському ОХМАТДИТі відтепер є можливість проводити обстеження товстого кишківника дітям від нуля до вісімнадцяти років. Це стало можливим завдяки сучасній ендоскопічній системі, яку лікарні подарували благодійники. Вона дозволить оглядати не лише слизову органів шлунково-кишкового тракту, але й дрібні структури слизової.
Це апарат ультратонкий, тобто ми не можемо дивитися і обстежувати дітей від народження, любого, ну, дітей любого віку. За допомогою того, що це апаратура експертного класу, ми можемо проводити діагностику і діагностику на ранніх етапах і, відповідно, допомагати нашим діткам.
У нас є блок постковід, лікування постковідних ускладнень. І превалює там, ну, на базі, на основі даних нашої клініки, власне, ускладнення шлунково-кишкового тракту. Тобто це також дуже є потрібно.
Реабілітаційні послуги за індивідуальними програмами. Їх надаватимуть на базі Львівської обласної психіатричної лікарні у новоствореному центрі психосоціальної реабілітації. Тут пацієнти зможуть передавати свої переживання та емоції через малювання картин, так як тут відкрили творчі студії. Новий центр співпрацюватиме з іншими структурними підрозділами лікарні, а в разі необхідності з іншими лікувально-профілактичними закладами, а також з установами соціальної служби. Зазначимо, що зараз у закладі перебувають понад дев'ятсот пацієнтів, з яких близько двохсот – це внутрішньо переміщені особи.
Львівські лікарі врятували чоловіка, біля якого розірвався російський снаряд. Він залетів прямо у його подвір'я. Певний час медики не могли зрозуміти, чому одна з ран постійно кровоточить. А як виявилось, там застряг уламок від ракети. Як зараз почувається чоловік, дивіться вже за мить. шістдесятидвохрічний пан Олександр з Донеччини. Всього за десять кілометрів від селища, де він проживає, без перестанку точаться бої. Тому до звуків вибухів він звик. Та ніяк не думав, що один зі снарядів прилетить у його подвір'я.
Я управлявся біля худоби. У мене було, ну, в смислі, в нас у сім'ї було чотири, чотири, чотири корови. І ми біля їх управлялися. І тут буквально я набрав сіна в корзину, щоб понести корівці, корівкам, верніше.
І тут я почув взрив.
Чоловік одразу ліг на землю. Каже, це його і врятувало, адже снаряд розірвався в двадцяти метрах від нього.
Просто машинально я так повернувся і дивлюся, вся нога в крові. І якраз от не нога конкретно, а от де колінна чашечка і підколінна, підколінна ямка. І оце ця підколінна ямка якраз вся була в крові, і там от мене порізало осколками.
Та найбільше пан Олександр переживав не за себе, а за рідного брата, який тоді разом з ним був на подвір'ї.
Перша думка була за брата, да, що, що з ним, що, тому що і він на подвір'ї там теж щось робив.
Олександру уламками зрешетило половину тіла, братові метал потрапив в голову. Наші військові, які були неподалік, надали першу допомогу. Далі у чоловіка операція в Курахово та ще три у Дніпрі. А потім його з братом евакуйовують до Львова у Національний реабілітаційний центр «Незламні».
Доставили хворого за кровотечею, яку неможливо зупинити. Там, тампонада два рази не дала ефекту.
Коли одного дня при подачі в перев'язувальну хворий закровив активно і не зміг дійти до перев'язочної, фактично впав в коридорі, де йому мусили активно зупинити ту кровотечу, притиснувши і затампонувавши, стало зрозуміло, що є проблема гірша. І після чого вирішено було швидко подати його на комп'ютерну томографію.
Згодом зробили ангіографію і виявили, що насправді причиною цьому був уламок в стегновій артерії. При кожному русі він різав стінки судини і тому з неї йшла кров.
Є в нас тут осколкове поранення, це осколок і псевдоаневризма, яка сформувалася внаслідок розриву глибоких гілок глибокої стегнової артерії.
Не гаючи часу, чоловіка вирішили оперувати.
Взяли ендоваскулярно, зайшли прицільно в цю артерію і закрили його артерію спеціальними з мікрофібри спіралями.
Доступ виконувався через артерію з плеча під рентгеном. Попри те, що уламок залишився в тілі Олександра, він йому більше не загрожує, адже лікарям вдалося зупинити кровотечу.
Ми надіємося, що все з ним буде добре, жодних ускладнень після операційних рани і тої ділянки, яка була проблемна, немає. Вона фактично загоїлась. Це ще один признак того, що все зроблено добре, тому що якби були, не дай Боже, якісь рецидивні речі, так, то рана не закривалася би, а так вона закрилася повністю. Пацієнт готується до виписки.
Пацієнта очікує ще одна операція, щоб повністю відновити рухливість ноги. А щодо брата Олександра, який також мав поранення, то з ним все добре і нині він на реабілітації.
Відключення світла для наших медиків не перепона для того, щоб рятувати людей. І не перепона для нас, щоб інформувати вас про новини та події, які відбуваються. З вами була програма «MDExpert», і ми обов'язково побачимось з вами наступного тижня у цей же час. Бувайте!